Протокол «Зелені інвестиції». Як відомо, частину своїх квот на викид парникових газів Україна продала Японії. Гроші, отримані за ці квоти, називаються зеленими інвестиціями і за міжнародною практикою мають бути спрямовані на покращення екологічної ситуації в країні. Кіотські гроші, стверджують екологи, є власністю суспільства, а не чиновників, тому в першу чергу їх мали б витрачати на суспільно корисні проекти. Один з таких екологічних проєктів – це утеплення будівель бюджетної сфери, в тому числі заміна вікон у школах, дитячих садках та лікарнях. Відповідальним за проект і замовником робіт стало Державне агентство екологічних інвестицій, яке у червні торік поза тендером за процедурою замовлення в одного учасника обрало три маловідомі фірми, які мають освоїти один мільярд сімсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це ТОВ «Содетель», ТОВ «Антістрейт» та ТОВ «Стройінвест дві тисячі сім». Роботи мали бути закінчені до тридцятого жовтня дві тисячі дванадцятого, тож вже взимку журналісти агенції «Слідство інфо» стали бити на сполох. Всі терміни спливли, а роботи не зроблені. Настала весна, і Тендер Ньюз вирішив перевірити ситуацію на місцях, чи зроблені роботи нині. Ми простежили, як японські гроші через Державне агентство екологічних інвестицій були розподілені між трьома фірмами і як одна з них попрацювала над утепленням шкіл та лікарень в одному конкретному регіоні – на Миколаївщині. Проте, чи за призначенням пішла левова частина японських зелених інвестицій, Володимир Селяков.
У хірургічному відділенні Новобузької центральної районної лікарні на Миколаївщині добре знають ціну таким тендерним умовам та строкам. Ремонт відділення, на який перевели трохи більше ніж три з половиною мільйони гривень, не виконаний і понині. Бо навіть більше, те, що зробили горе-будівельники, нормальним ремонтом назвати важко.
Добре, що цей ремонт не бачили японці, котрі надали гроші, навіть через п'ять місяців після терміну здачі об'єкту. Фірма «Стройінвест дві тисячі сім» досі не утеплила одну зі стін лікарні, зовсім не зробила стоки водовідводу, в багатьох місцях досі немає пластикових підвіконь. Не замазані шви між вікнами та стінами, а в деяких кабінетах ще взагалі стоять старі дерев'яні рами. Згідно тендерної документації, всі роботи, навіть виготовлення проекту, повинні були здійснюватися за рахунок кіотських грошей. Але головний лікар Новобузької центральної районної лікарні розповідає, що за проект лікарня платила сама.
Ми виготовляли проєктно-кошторисну документацію, лікарня виготовляла, і ми подавали.
Лікарня. За кошти оці от три з половиною мільйони.
Ні, за свої. дванадцять, по-моєму, там тисяч гривень замовили Проєктну кошторисну документацію, провели експертизу і подали як згідно вимог на конкурс.
При цьому лікар нарікає, фактично він ніякого впливу на робітників не має.
Ніяк.
Тобто ви на них ніякого впливу не мали і не маєте наразі.
Немає. І не мав, і не маю. Ходжу, гавкаю, як собака, і на тому все.
Ви підходили до них, що вони вам відповідали?
У нас є керівництво.
І все. Все, все, всі питання до керівництва.
Всі питання до керівництва.
Незважаючи на робочий день, ані будівельників, ані керівників на об'єкті немає. Лікарі вже нічому не дивуються, адже по кілька тижнів пацієнти кочували з палати до палати, поки будівельники були відсутні. Тим часом завгосп лікарні вже підраховує, що їм доведеться доробляти після такого ремонту і скільки на це піде грошей з самої лікарні.
Осталось семь окон установить.
Угу.
Э, На двадцати трёх окнах откосы поделать.
Угу.
Ну и одну палату и коридор пошпаклевать потолки после них.
Это вы уже будете делать сами, я правильно понимаю?
Вот это. Ну, ну вот это, наверное, придется нам самим делать.
Головний лікар розповів, що бригади будівельників змінювалися майже кожної неділі. Тобто фактично на об'єкті працювала не одна фірма, а декілька. До того ж, за його інформацією, гроші головний підрядник отримав іще влітку минулого року.
Бригада, яка, ну тут, знаєте, зборна окрошка. Різні бригади, різні виконували різні обсяги робіт. Що гроші, наскільки я знаю, згідно договору фірми, яка працює, були перегнані ще в, в першій половині липня.
А це вже зовсім інший об'єкт на Миколаївщині у місті Вознесенську. Пансіонат для людей похилого віку. Його директор категорично відмовився від коментаря. Усі питання стосовно ремонту та строків треба ставити до підрядника «Стройінвеста дві тисячі сім», а також до розпорядника грошей київської державної фірми «Держекоінвест». Мовляв, за все відповідають там. Тим часом будівельники, які працюють на об'єкті, розповідають про реалії своєї роботи. Виявляється, що вони приїхали на заробітки з Хмельниччини, а от заробити нормально не вийшло, бо з ними і досі ніяк не розрахуються.
Вам говорили стоимость этого всего дела?
В смысле?
Ну, в прямом, сколько на это денег было потрачено?
Нет.
Нет?
Три с половиной миллиона. Вам вообще копейки платят, если платят.
Ну,
Еще и задерживают.
вообще нету ничего. Обещают, обещают, нема.
Да?
Хоча у тендерній документації це називається капітальний ремонт, проте всередині самого пансіонату штукатурка ще радянських часів, стара підлога, а стіни деінде з тріщинами. При цьому не на камеру директор пансіонату визнає, що ремонт роблять лише ззовні.
Замовником будівельних робіт по всій Україні є Державне агентство екологічних інвестицій. За словами голови Держагентства, спрощений тендер і закупівлю в одного учасника проводили для того, щоб встигнути з ремонтами у теплий період до настання холодів.
Треба було роботу всі закінчити в теплий період року, тому на той етап було прийнято тендерним комітетом мого державного підприємства про застосування спрощеної процедури.
Уже навіть і зима скінчилася, а будівельні роботи ще й досі тривають. Незважаючи на це, держава вже частково розрахувалася з цими фірмами. Так, «Стройінвест дві тисячі сім» за роботи у Вознесенську та Новому Бузі отримав більш ніж два з половиною мільйони гривень.
Сума в грошах, е, значить, в нас по об'єкту Вознесенськ дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять,
Угу.
по об'єкту Новий Буг один мільйон триста тридцять шість тисяч триста п'ятдесят три.
Тим часом експерти зауважують, що спрощена процедура закупівлі в одного учасника може свідчити про непрозорість конкурсу.
Я так зрозумів, що з обґрунтування цього агентства було те, що вони ці фірми знають одним реченням, і про те, що треба швидко робити, тому що от вже учбовий рік починається.
Як каже тендерний експерт Олексій Шалайський, фірми, що виграли тендери на гроші від Кіотського протоколу, викликають питання. Експерт вважає, що усі вони – ТОВ «Содетель», ТОВ «Антістрейди», ТОВ «Стройінвест дві тисячі сім» не більш ніж як прості теки з паперами і не мають навіть власних будівельників для виконання робіт.
Це, як то кажуть, стол-стул. По-перше, вони недавно створені, по-друге, там мінімальні статутні фонди, вони ніде не світяться, їх неможливо знайти, вони ні з ким не говорять. Тобто це просто кілька рахунків і там дві людини, які можуть проводити гроші.
Ці подробиці, схоже, не дуже бентежать Державне агентство екологічних інвестицій.
Ми їх перевіряємо на наявність. В них тих вимог, які в, ну, в нас на сьогоднішній були по тендеру. А виїжджати на місце, перевіряти, чи ще будь-якісь робити перевірки, це до нас не стосується.
З трьох фірм-підрядників найбільш відоме ТОВ «Содетель». Компанія юридично зареєстрована в рідному місті президента Януковича Єнакієво, вулиця Трестовська, десять. За цією ж адресою знаходиться і держпідприємство «Орджонікідзевугілля», де свого часу керівником автобази працював майбутній президент України. До того ж, засновником «Содетель» є Віктор Мегдісов, бізнес-партнер сина президента Олександра Януковича. А ще «Содетель» має спільну юридичну адресу з ТОВ У Г К двісті та ЗАТ «Донбас Холдинг», які пов'язують з другом родини Януковича, нардепом від регіонів Юрієм Іванющенком.
«Стройінвест дві тисячі сім» компанія значно менш відома за інформацією Державного реєстру юросіб, ТОВка зареєстрована в місті Одеса. Єдиною власницею компанії є одеситка Юлія Чернецька, котра має там статутного капіталу на сорок тисяч гривень. Ми телефонуємо до пані Чернецької, щоб задати одне питання. Чому її фірма затягнула строки виконання робіт на Миколаївщині?
Я вообще-то учредитель. Вы должны понимать, что за деятельностью предприятия э, следит и несет ответственность директор.
«Стройінвест дві тисячі сім» дійсно за документами має директора Андрія Гержика, але знайти будь-яку інформацію про цю людину нам не вдалося, адже номери телефонів, які закріплені за фірмою, взагалі виявилися відімкненими від мережі. Як повідомив Тендер Ньюз голова Агентства екологічних інвестицій, на сьогодні жодних нових контрактів зі «Стройінвест дві тисячі сім» держава не укладає. А хто прийде на місце товариства з обмеженою відповідальністю, так само, як і хто буде завершувати розпочаті роботи, у Держагентстві не знають.